Так, всім доброго раночку ще раз. Сьогодні у нас практична робота номер 1. Зауважте, у нас будуть практичні і лабораторні роботи, тому зважайте, вони будуть чергуватися. Чим різниця? Ну, по суті, в лабораторних роботах у нас повинні бути залучені лабораторії, як з назви, да? Комп'ютерні. І вас запрошуємо вже з наступного тижня також долучитись до освітнього центру. У нас волонтерський центр, в який ми можемо вам надати і комп'ютери, і попрацювати з комп'ютерами в різних технічних програмах, як на кшталт графічних редакторів. Там у нас, вибачаюсь, у нас тут лікарня, є велика низка графічних редакторів, особливо Adobe з ліцензією, відповідно, ми можемо вам запропонувати попрацювати. Ми знаходимося, ну, точніше, це освітній центр, який можу вас запросити зранку, тому що зранку є вільні місця поки що. Знаходиться метро станція Левада і, відповідно, Аерокосмічна 23. Аерокосмічна 23, там є така скляна будівля, одразу орієнтир на неї можна. І, відповідно, там є у нас комп'ютерний клас, який ми можемо вас запросити і провести вам ці лабораторні роботи, в тому числі лекцію, якщо ви бажаєте, і якщо ви, саме головне, в Харкові, перш за все. Хоча ми, сподіваюсь, волонтери, ну, освітній центр це відкриті і в інших локаціях, і тільки вони з'являться, одразу ми вас попередимо. Тобто, якщо буде у вас інше бажання в іншій локації, ми вас також запрошуємо на цю локацію. Щодо практичної роботи, то вона буде стосуватися просто аналізу, так би мовити, ну, менш з використанням графічних редакторів, аналіз та, по суті, написання міні таких рефератів та сформування презентацій. Сьогодні у нас аналіз фірмових стилів успішних брендів. Відповідно, ми сьогодні поговоримо, точніше, вам буде завдання вибрати як мінімум два, ну, три, там у вас завдання три, від трьох брендів відомих, не тільки вам бажано, а відомих іншим, і проаналізувати їх за певним складовим. Щодо складових, ви можете не поспішати виконувати його перше завдання. На другій парі ми проведемо лекцію, там більш детальніше про складові категорії, принцип композиції, які бажано включити в вашу класифікацію, ну, перелік критеріїв, по яким ви будете аналізувати різні успішні бренди. Відповідно, не поспішайте, дочекайтесь другої пари і потім виконуйте це завдання. Тому я дуже Спробую дуже коротко, але, ну, не дуже коротко, але з вашими, можливо, запитаннями розповісти, що вам потрібно зробити. Ну, по-перше, ще раз хочу нагадати, що фірмовий стиль – це у нас сукупність візуальних та комунікаційних елементів, які формують образ бренду. Тому ця сукупність, усю сукупність, да, тобто в кожному бренді вам потрібно буде виявити. Ну, це не тільки логотип, да, тобто виділити окремо логотип, а й шрифти, кольори, тобто композиція навіть всіх цих елементів в логотипі та взагалі в оформленні сайту, наприклад. Ми вам пропонуємо пройти таке завдання, <clears throat> декілька пунктів, да, тобто завдання. Перше – це вибір брендів, тобто обрати від трьох бажано брендів. Для цього, ну, тобто для аналізу вам потрібно буде сформувати Word документ або документ, Google документ, і в ньому створити табличку, в якій буде 4 стовпця або навпаки, тобто 4 рядки, і відповідно 3 з них, рядки або стовпці, будуть безпосередньо відповідати бренду, назву бренду, тобто ви зазначите, і наступні або рядки, або стовпці, відповідно, будуть критерії, за якими ви будете аналізувати. І, по суті, можна ще додати ще один, тобто, ну, можете не додавати, можете просто висновку написати, що все-таки є спільним у ваших брендах, ну, хоч декілька елементів, і що, можливо, є відокремленим, і оце відокремлено, тобто різниця в чому в критеріях проявляється, і, відповідно, вам потрібно зосередити увагу саме, ну, можливо, коли будете обирати бренди, тобто якраз ми вам радимо взяти бренди не з одного напрямку виробництва, там, наприклад, одяг і їжа, або там автомобілі, та, наприклад, три різних бренди в різних напрямках, щоб потім визначити, ну, більш складніше було визначити, в чому їх єдність, але єдність тут буде безпосередньо те, що нам потрібно, це виявити особливість візуального безпосередньої єдності. Щодо аналізу фірмового стилю, то для аналізу ми вам пропонуємо оцінити логотипи, якщо вони є, або фірмові знаки, проаналізувати кольорову гаму цього логотипу, якщо вона присутня, або якщо у вас не присутня кольорова гама, ми вам радимо, тобто при виборі брендів якраз відвідати сайти організації і, відповідно, подивитись, які кольори вони на сайті використовують. На сторінках, тобто основні кольори, які не в картинках, а в оформленні сайту, тобто основний шаблон сайту. Ну, ми розуміємо, що шаблони можуть бути різними і відрізнятися від фірмового логотипу, але у більшості випадків відомих корпорацій, компаній, фірм, вони дуже слідкують за особливостями кольорової гами, яка використовується як в сайті, так і в безпосередньо логотипах інших знаків. Також оцінити вільний контент, який, наприклад, в сайті присутній або в логотипі присутній, тобто фото якісь присутні чи зображення, відео на сайті присутні чи ні, тобто ви можете так чи ні, або в якій кількості просто прописати, і розглянути інші моменти, наприклад, якщо у вас є ну, екземпляри упаковок, рекламних матеріалів, які використовують. Побачите. Відповідно, потрібно обрати, ну, зараз у нас інтернет, да, тобто можна пошукати упаковку, ну, з автомобілем дещо складніше, тобто упакувати автомобіль буде складно. А ось з їжею, тобто, наприклад, Макдональдс, да, тобто проаналізувати не тільки бренд, логотип, а й ще упаковку, в чому безпосередньо перебуває їжа. І рекламні матеріали, ну, це ви можете подивитись також в пошуку, тобто реклама Макдональдс, да, тобто подивитись, які кольори і як вони поєднуються. Ну, крім кольорів, оцінка логотипів, ви ще дуже багато критеріїв ви самі можете обрати. А щодо критеріїв, ну, бажано взяти як мінімум 10 критеріїв. Це може бути композиція, це може бути компоновка, це може бути текстура, це може бути кольорова гама, це може бути аналіз логотипу, ну, тобто сам логотип, фірмовий знак, залучення там якогось відеоконтенту, відсутність, ну, тобто залучення фотоконтенту, ну і інші особливості. Ну, можете ще прослідковується новий, ну, тобто стиль якийсь прослідковується чи не прослідковується. Тобто ви можете самі ці критерії самі обирати, і головне вибрати серед цих критеріїв повинен бути логотип, тобто аналізувати логотип, кольорова гама і текст, і якийсь додатковий контент, який ви хочете обрати, фото або відеоконтент. Вам потрібно буде проаналізувати, визначити якраз, там у нас третій пункт стосується впливу, що мається на увазі під впливом, тобто коли будете аналізувати для себе, тобто зі своєї сторони, проаналізувати, наскільки той чи інший елемент <clears throat> впливає на ваше безпосереднє сприйняття цього бренду. Тобто великий логотип, да, тобто великий текст, велика кількість тексту або взагалі відсутність тексту, тобто впливає якось на сприйняття. В даному випадку визначення впливу – це тільки ваша особистісна оцінка. Тому самостійно оцінюйте, як воно впливає чи не впливає. Ну і останній, і передостанній, точніше, це порівняння. Ви можете це у висновку зробити. І п'яте – це презентація, тобто ви можете зробити окрему презентацію або просто представити у вигляді таблички. Презентація ваших результатів, тобто ви це табличка і висновки. Підводячи виконання, тобто особисте виконання, ще раз хочу звернути увагу, що вам потрібно обирати успішний бренд і відвідати офіційний сайт, відповідно, трьох. Ну, тут іще побачив, я забув да, нагадати, що ви можете використовувати різні ключові візуальні елементи бренду, тобто фірмовий знак, елементи, які повторюються кольорові, да, тобто, можливо, якісь сегменти. І також ви можете застосувати особливості щодо аналізу, ну, проаналізувати це через Canva, тобто використовувати ресурс Canva для аналізу безпосередньо ваших всіх, ну, можете табличку створити в Canva, можете взагалі представити, ну, там є дуже багато шаблонів, ну, вибрати якийсь шаблон, який вам допоможе проаналізувати. Пам'ятаємо, що в Canva є можливість створення декілька сторінок, тобто на кожну сторінку ви можете в кожній сторінці створити, тобто там є шаблони щодо окремих там послідовностей, щодо аналізу якихось пунктів або просто пункти, да? Тобто ви можете обрати будь-який шаблон, який вам підпадає під, так би мовити, краще підпадає під візуалізацію ваших пунктів і демонстрацію проаналізованих ключових візуальних елементів, і декілька сторінок, там, наприклад, три сторінки зробити якраз на три бренди, а четверту, наприклад, просто написати висновок. Висновок не повинен бути у вигляді реферату, ви можете застосовувати штучний інтелект, щоб він вам допоміг проаналізувати і поєднати ці бренди, навіть використати інформацію для запиту штучному інтелекту ваші, які ви окремили, що саме цікаво для вас. Тобто, саме головне при аналізі, будь ласка, використовувати особистісну оцінку. Тобто не користуйтесь там оцінкою якихось видатних людей або там критеріїв, тобто самостійно оцініть, тобто наскільки вам подобається цей бренд і чим саме подобається, якимись елементами графічними, або що саме ви можете витягнути. Ну і четвертий – це порівняння різних брендів, тобто висновок у вигляді окремої четвертої сторінки в Canva ви можете створити. Якщо бажаєте використати Canva, якщо не хочете використовувати, використати звичайний документ у вигляді таблички і в звичайному висновку. Так, тепер відповідаю на всі ваші питання, намагався дуже коротко. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Тобто зараз, ну, перепрошую, перебуваю, можливо, ваші питання майбутнє. Ви зараз можете підготувати табличку, а потім після лекції ще раз додати до цієї таблички критерії, за якими ви будете аналізувати. Тобто їх там дуже буде багато в лекції. Ми спеціально підготували цю лекцію, і на другій парі ми її безпосередньо вам висвітлимо в повному вимірі. Там буде основи, теоретичні основи композиції, пункти, які включатимуть особливості і залучення симетрії, і залучення компоновки, і композиції, і текстури, і балансу, і контрасту. Тобто намагатимемось за малий проміжок часу розповісти про все, але зрозуміло, що ми ці більш детальніше в кожній категорії принцип композиції будемо далі розглядати і виявляти в логотипах, і розробляти їх самостійно. Так, ну вже на лабораторній роботі наступній будемо якраз спробуємо використати Canva і розробку різних логотипів з наповненням контрасту, нюансу, тотожностей та інших принципів та категорій композиції. Так, які є питання, будь ласка, задавайте.
А ми не можемо провести спочатку лекцію, а потім практичне, щоб ми вже повноцінно робили завдання?
Ну, в принципі, можемо, але я вже провів практичну роботу. Дивіться, я вам можу так би мовити, сказати невеличку таку ситуацію, в якій я зараз, на жаль, зараз я тоді запис зупиню, щоб зайвий час не витрачати людей, які будуть переглядати його. Ну і саме головне, згенерується цей запис для інших. Я зараз, на жаль, перебуваю в лікарні, і, відповідно, вчора я вечором записав для вас лекцію. Я можу вам її дати безпосередньо, ви її прогляньте. Я намагався втиснути те, що не втискається в той час на лекцію. Зараз я знайду посилання, я його виставлю навіть в дистанційному курсі, ви можете і продивитись і виконати це завдання. Можу вам так запропонувати, якщо бажаєте. Якщо вас влаштовує, можу вам зараз запустити, ну, тобто посилання в дистанційному, ну, ПНС вам вставлю, і, відповідно, ви можете продивитися. Я її зараз ще тільки вантажу на, ну, зараз буду дозавантаження її на YouTube. Там щось сталося, ну, або якісь проблеми з інтернетом були. Відповідно, дозавантажу до інтернету, на YouTube, вибачаюсь, і вам безпосередньо в ПНС можу її дати за посиланням. Гаразд? Ну, точніше, ви там її побачите одразу. Гаразд? Так, які є ще питання? Будь ласка, задавайте, з радістю на них буду відповідати. Якщо в мене була будівля. Не. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Зараз я виставлю цю лекцію за посиланням, ви зможете її продивитись і виконати це завдання.